Центр незламності на Новосельського, шістдесят чотири переповнений людьми. І цього разу не через відключення світла. Там провели ярмарок вакансій для всіх бажаючих знайти роботу.
В першу чергу направлено на те, щоб люди, які зараз без роботи, а по нашим оцінкам це до сорока процентів дієспособного населення країни без роботи зараз, так чи інакше. Ми хочемо, щоб люди і одесити, і тимчасово переміщені з місць бойових дій змогли знайти якусь роботу. Не якусь просто, а роботу, яка їм потрібна, яка потрібна заробляти гроші, кормити сім'ї і взагалі бути в стабільності.
Відвідувачі заходу діляться, самостійно працевлаштуватися їм не вдалося, тому і вирішили прийти на ярмарок вакансій.
Вакансий нет. Э, На место пять-шесть кандидатов — это как, как минимум, можно так сказать. Даже на самую простую работу устроиться практически невозможно. Пенсию я не получаю, гуманитарной помощи я не получаю. Я уже два месяца не могу найти работу.
Муж военнослужащий, а я в торговле работала двадцать лет. И в связи с войной бросила, потому что не могу. Мы живем на территории воинской части, бегаем в бомб- в бомбоубежище постоянно, поэтому я не могу оставлять ребенка. Ищу что-то такое, чтобы либо на несколько часов выйти, там, либо на дому что-то делать. Что это такое может быть, я не знаю.
На ярмарку люди можуть поспілкуватися з роботодавцями, а також заповнити анкети, які організатори згодом опрацюють та надішлють компаніям-партнерам. Крім того, всі бажаючі мають змогу отримати консультаційні та освітні послуги від Одеського центру «Дія бізнес».
Будь-яка людина, яка хоче відкрити власну справу або вже має власну справу, може звернутися до нашого центру, як в я- в рамках ярмарку вакансій, так і в нашому центрі «Дія бізнес» в Одесі на Грецькій один А, для того, щоб отримати консультації, отримати освітні знання, зареєструватися, наприклад, на наші заходи освітні, лекції, вебінари тощо.
Серед роботодавців на ярмарку вакансій є й представники Київського військкомату, які також активно шукають нові кадри для роботи по захисту нашої країни.
Дуже потрібні кваліфіковані військовослужбовці, які будуть як на передовій, звичайно, так і в тилу знаходитися, виконувати свої обов'язки.
Потрібні як і електрики, як водії, як будівельники, як траншейники, трактористи тощо, так і звичайні е, стрілці, е, гранатометники, оператори пускових установок і так далі. Е, Тобто тут неможливо сказати, що наразі є якась потреба, її треба заповнювати. Ні, потреби завжди змінюються, тому необхідно постійно контактувати з частинами.
Військові наголошують, вони готові прийняти не тільки чоловіків, а й жінок для боротьби з ворогом. Олександра Манохіна, Олексій Філіпов, Сьомий канал.